Уявіть собі гру, яка поєднує перший сезон справжнього детективу, жорсткі ігри спецслужб з Сікаріо та паранормальні загрози з секретних матеріалів. Ви отримаєте Дельта Ґрін – настільну рольову гру у жанрі сучасного горору, у котрій ви станете агентами таємної урядової організації, котрої, звісно ж, офіційно не існує, і намагатиметесь протистояти космічним жахам, задаючись запитанням, наскільки далеко я готовий зайти, щоби приховати правду. Всім привіт! Ви на каналі M вісімдесят сім Games, і сьогодні ми ознайомимось з Delta Green – доступ за потреби. Це набір правил для швидкого старту в грі Delta Green, який дозволить вам зануритися у похмурий світ параної, таємниць, урядових змов і надприродних загроз. По суті, Delta Green – це горор-детектив, або, як я люблю казати, загадковий трилер, у котрому ваш персонаж поступово, повільно зіштовхується з все більш протиприродними речами, які все важче пояснити. І це повільно перетворює його в дуже неприємну людину. Його кидає дружина, діти більше не дзвонять, а після того, що сталося в Клівленді чотири роки тому, він кульгає, а біль зробив його залежним від опіатів. Однак він не здається, продовжує працювати над файлами, що залишив агент Сойер, коли зник. В прямому сенсі зник. І він майже знайшов відповідь. Ще кілька безсонних ночей, і тоді він покаже тим довбограям з програми, що він не нестабільний. Увесь цей час він мав рацію. Отак вони побачать. Дельта Ґрін народилася в дев'яносто другому році як сценарій у фанатському журналі до Поклику Ктулху. Ідея була проста, що буде, якщо поєднати секретні матеріали та міфи Ктулху. Тільки от секретні матеріали з'явилися на рік пізніше. Гра надихається тими ж теоріями змов і фольклором ен ел о, Розвельський інцидент, ем ка Ультра, Маджестік дванадцять та Люди в чорному, але використовує все це як призму, через яку пропонує подивитися по-новому на мітос Ктулху. Звісно ж, все це теми характерні для дев'яностих і очікування нового міленіуму. Тому, коли Delta Green вийшла як самостійна гра після кікстартеру дві тисячі п'ятнадцятого року, сеттинг було оновлено, враховуючи усі сучасні реалії. А ще Delta Green чітко і просто пояснювала, чому.
Бачите, в іграх, пов'язаних з мітами Ктулху, мене завжди дивувало питання, чому саме ці археолог, мафіозник, співачка з кабаре та шулер повинні розслідувати якусь надприродню загадку. Що ж, Дельта Ґрін – це таємне угрупування, до котрого входять агенти спецслужб, військові та федерали, а боротьба з протиприродніми загрозами – це мета, з якою створене угрупування. Все це робить ваші історії більш реалістичними і цілісними. Однак агенти Дельта Ґрін не є хорошими хлопцями. Їх задача – це стримування загрози і приховування інформації про неї за будь-яку, будь-яку ціну. Доступ за потреби дозволяє зазирнути у цей похмурий світ і зрозуміти, чи вам це до вподоби. Тут є п'ятдесят сторінок, наповнених правилами, пригодами і прикладами та готовими персонажами, які дозволять відчути глибоку атмосферу гри. Доступ за потреби пропонує дещо спрощені правила, яких цілком достатньо для того, аби провести повноцінну гру. Як і Пращур, Поклик Ктулху, Дельта Ґрін базується на відсотковій системі. Тобто, коли персонаж робить щось ризикове, ви кидаєте ка сто. Якщо результат менший або дорівнює значенню вашої навички, ну, наприклад, вогнепальна зброя шістдесят відсотків, ваша дія успішна. Це дуже зручно, бо кожне значення навички прямо показує ваш шанс на успішність. Та що мені ще подобається в Delta Green, це те, що, незважаючи на класичний ігровий рушій, гра намагається не заважати атмосфері, що вкрай важливо для такого жанру, як горор чи трилер. До прикладу, в певних випадках персонажу достатньо просто мати мінімальне значення навички, аби пройти перевірку автоматично, без кидка. У грі приблизно сорок навичок. Може здатися забагато, однак тут є усе, аби агенти могли долати можливі перешкоди на своєму шляху чи виклики. Тут є і інформаційні технології, і агентурна, і радіоелектронна розвідка, і кримінологія, і навіть бухгалтерія та бюрократія. Так, так, я б теж ніколи не подумав, що кидати на бухгалтерію може бути азартно і напружено, проте вони точно стануть в пригоді, коли доведеться замітати сліди операції, аби проти вас не почали службове розслідування. Ще у грі є шість атрибутів, які не мають прямого впливу на навички, а натомість згодяться для ситуацій, для яких все-таки не вистачило навичок, або ж протистояти зовнішнім ефектам, наприклад, таким як отруєння чи допит. Крім того, на відміну від багатьох швидких стартів, доступ за потреби включає правила створення персонажів.
Так, вони спрощені, але все ще дозволяють створити повноцінного персонажа. До речі, під час створення персонажа вам не доведеться вгадувати, які саме навички вам обрати, які з них згодяться вам в пригоді, чи тицяти пальцем в небо, щоб обрати хоч щось корисне. Натомість ви обираєте один з шаблонів, ну, наприклад, федеральний агент, чи вчений, чи, може, ай ті-спеціаліст з вже визначеними наборами навичок і їх значеннями. А на додачу гра пропонує цілий набір готових персонажів. Берете один з вже заповнених аркушів і вперед рятувати світ від лавкрафтіанських жахів, так? Так? Е, ну, типу того. Пригоди в Дельта Ґрін в кращому випадку мають гірко-солодкий фінал. Не всіх вдасться врятувати, не на всі питання знайдуться відповіді. Частіше розслідування завершується смертю, а ще гірше – втратою себе. Звісно, в Delta Green можна грати як в такий собі ікс ком. Ваш загін відправляється на спецоперацію і зачищає монстра тижня. Чому б ні? Чи розкриває це справжню глибину гри? На мою думку, однією з найсильніших і найдоросліших частин гри є система психологічної стабільності, яка занурює вас у побутовий кошмар. Кожна зустріч з надприродним повільно виснажує глузд вашого персонажа, характеристику, яка каже нам, наскільки він ок. Втрата понад п'яти пунктів глузду за раз може призвести до раптового зриву, а поступове зниження цієї характеристики нижче певної поділки, точки зламу, призводить до психічних розладів, які залежатимуть від причин, що призвели до втрати глузду. Наприклад, безпорадність або насильство чи протиприродне. І це ще не все. Підбираємось до мого улюбленого. При створенні персонажа вам доведеться визначити два чи три зв'язки. Це ті рідкісні стосунки, які служать опорою вашого персонажа. Це близькі люди, які допомагають заземлитися, триматися за звичне життя. Доступ за потреби містить правила проекції стресу на ваші зв'язки. За власним рішенням ви можете зменшити втрату глузду, натомість руйнуючи якийсь зі зв'язків. Приносячи додому фрустрацію, стрес та страх, ви дозволяєте їм виплеснутися на тих, кого ви любите найбільше. Від операції до операції ви спостерігатимете за тим, як від вас віддаляються ті, заради кого ви боретеся. І саме в цьому і полягає якась важка справжність психологічного горору Дельта Ґрін.
Так, а вже ж, це гра про боротьбу з надприродніми жахами. Однак це ще й історія боротьби з внутрішніми демонами, які поступово з'їдають вашого персонажа. Якраз про це і розповідає стартова пригода «Останнє наостанок», яка теж входить в стартовий набір. На перший погляд все починається якось просто, із розслідування смерті старого самотнього агента Дельта Ґрін. Справа здається очевидною, але саме тут і ховаються підступні нюанси. По-перше, доля старенького містера Боумана – це, певно, один з найкращих варіантів закінчення життя агента Дельта Ґрін. Дозвольте вашим агентам поступово усвідомити це. По-друге, не бійтеся вдаваної простоти цієї історії. Так, ця пригода – ідеальний старт для нової групи, а тим паче для куратора, котрі намагаються відчути цей світ. Однак навіть після складних, заплутаних і драматичних кампаній я кожного разу з задоволенням проводжу саме цю пригоду для нових гравців. Бюрократична нудьга брифінгу, рутинний обшук квартири, де стіни пожовкли від нікотину – все це створює потужний контраст між буденним та надприродним, яке очікує на них у фіналі. Бо, врешті-решт, пригода поставить персонажів і, головне, гравців перед непростим вибором. Який моральний компроміс вони готові прийняти і чи збережуть вони свою людяність, коли закони звичного світу більше не працюють. Як розгорнеться ситуація, що вони робитимуть, чи призведе це до конфлікту між персонажами, чи пожалкують вони про свій вибір. Саме в цей момент пригода розкривається і, повірте, з деякими гравцями напругу можна хоч ножем різати. Коротше кажучи, якщо ви новачок у настільних рольових іграх, або ж ви досвідчений гравець, який хоче дізнатися більше про похмурий світ Дельта Ґрін, а особливо, якщо вам подобаються секретні матеріали, справжній детектив, Сікаріо, Архів вісімдесят один та Мисливці за розумом, доступ за потреби дозволить вам зануритися у глибоку атмосферу гри з елементами психологічного горору та зрілою історією. Друковане видання «Доступ за потребою українською» можна придбати на сайті видавництва ем вісімдесят сім Games або ж безкоштовно скачати цифрову версію. На цьому все. Підписуйтесь на канал ем вісімдесят сім Games, ставте лайки та пишіть в коментарях, що ви думаєте про Delta Green і що ще б ви хотіли дізнатися про цю гру. До зустрічі у нових відео.